Є вище я і є внутрішнє я. Тобто істинне я говорить, ну, почекай, зараз не час. Це якраз ті програми, через які ви залишаєтесь на тому рівні. Хочу з вами поговорити про істинне ваше Я. Що це таке взагалі і як відрізнити його від програм, які знаходяться також у вашій голові. Коли мені говорять люди, які абсолютно незадоволені своїм життям, яких всі сфери, м'яко кажучи, ну, розвалюються, і це м'яко кажучи, а вони говорять, я подумаю, я провідчуваю, що мені підкаже мій внутрішній голос і так далі. Там його немає, ви не вмієте його чути, він повністю заглушений всіма програмами, і вам здається, що вам це вище я чи істинне я говорить, ну, почекай, зараз не час, зараз не варто, наприклад, починати навчання чи розвиток. І ви слухаєте ці відчуття, цей внутрішній голос, але насправді це якраз ті програми, через які ви залишаєтесь на тому рівні, на якому залишаєтесь. Хочу поговорити з вами про цей зв'язок із собою і як його віднайти. Бо насправді я вам хочу сказати, що всіх успішних людей, яких от в гармонії сфери життя, не тільки прокачані гроші, вони добре зв'язані зі своїм вищим внутрішнім я. Це два різні, є вище я і є внутрішнє я, тобто воно є всередині вас. І сьогодні хочу поговорити про це внутрішнє я, про істинне я, яке завжди із вами, але воно заглушене цими програмами. І тому, якщо ваше життя вас не влаштовує, вам не варто слухати ось ці внутрішні голоси, тому що вони перемішані з голосами програм, і ви не можете до кінця розібратися, де ж той голос істинного я. А його, якщо ви хочете досягнути успіху, обов'язково треба чути, тому що ви будете як мінімум на половину швидкість збільшиться, і наполовину буде менше помилок і перешкод у житті, тільки чуючи оце істинне я. І сьогодні я хочу дати вам практику. Практика буде заключатися у тому, що ви познайомитеся із своїм істинним я, як воно виглядає, яке воно із себе, щоб ви зрозуміли, коли вас путають програми, а коли є контакт із істинним Я. Отже, переходимо на наступне відео і рекомендую вам взяти навушники, сісти в зручне положення і розслабитись. Це коротка практика, де ви зможете побачити і відчути цей зв'язок.